Так, на вводі перемикач. До перемикача підходить мережа і лінія генератора, який буде зовні. Вихід через ввідний автоматичний вимикач, повторили його згідно потужності, який в електрощитовій стоїть загальний. Далі на ПЗВ. 0 прийшов прямо на ПЗВ з щитової. Після ПЗВ ми роздали на шинопровід і сюди на трьохполюсний ще. І 0 відповідно пішов на одну шину, на другу шину. Далі групові автоматичні вмикачі, там силові розетки всякі і освітлення. Там, ні, це все сила. Це все сила з кондиціонерами і так далі. Далі. І трьохфазний сидить теж на цій шині сидить трьохфазний плита електрична. Потім живлення звідси вже ми взяли на знов перемикач. На перемикачі вже зібране чисто освітлення. І на перемикач, значить, нулі теж і нулі пройшли через перемикач, і фазний. Для того, щоб якщо встановився EcoFlow, і 0, і фазний провід піде через перемикач. Тобто ми комутуємо лінію світла або з мережі ми будемо комутувати це навантаження, або через EcoFlow піде так само і 0, і фазний на ці споживачі. 0 зібраний, там теж нашинка своя є. Ось такий щиток вийшов.